Доброго вечора, ми з України. Ось в мене стіна задекорована декоративною штукатуркою Antique Decor. Це вона вже заглянсована. І в мене є частинка стіни, яку я хочу покрити більвіт декором торгової марки Файдаль. Це було класичне грото або карта світу. Ну, виконувалась звичайно. Звичайно, спочатку був ґрунт, арілків ґрунт, потім кварцевий ґрунт, ґрунт пуц. Ну і потім в два шари сам антик декор Це декоративна акрилова штукатурка, тип марморіно. Ну і це техніка карта світу. І зараз його я хочу закрити вельвет декором. Це Декоративна фарба з ефектом оксамиту. У мене ось частинка вже покрита шовковисто-матовим, а, а я хочу попробувати ще отаким. От ну, нема нічого складного. По техніці я не буду буветку використовувати, валік із середнім ворсом. І просто закатуємо, зафарбовуємо всю поверхню матеріалу, рівномірно розподіляючи. Всю поверхню мармуріна рівномірно розподіляючи вельвет. Просто його закатуємо таким не жаліючи шаром. Добре, його заганяємо в усі щелинки, всі, всі раковинки для того, щоб був і ефект і щоб поверхня потім милась, тому що вельвет, декор це матеріал, який можна в процесі експлуатації мити. Ну, не те, що з кюрхера мити, вологі прибирання. мається на увазі. Я його покрив одним шаром, а потім... Відразу, не чекаючи висихання, перекатую іншим. Тому що перший шар він виступив як ґрунтовочний, якщо можна так, так виразитись. І швидко вібра... ну, поверхня його вібрала в себе. Потім сухенька, чистенька. Венеціанська пластиковий шпшпат, кельма пластикова, ледь волога, і просто приглажуємо круговими обертами по верхушкам, тим самим проявляючи в деяких місцях колір мармурина. Можна в два шари таке диво робити, можна в один. Що я, мабуть, і зроблю. На об'ємі краще робити в двох, тому що матеріал дуже швидко вквітується. Пройшло пару хвилин, кельмою помив і просто контрольне приминання. Він уже майже так складати висох. І от у нас це все було антик декор Мармуріно, ця стінка. Цей участок у нас покритий, покритий був в три шари венеціанкою фейдаловською Вендік Пуц, а також супервоском в два шари. Оце такий ефект. Ця частинка, що була на майстер-класі, вона покривалась звичайним вільвет-декором. Це декоративна фарба. Типо точента. А оцей участок був покритий шоковисто-матовим Вільветом, причому в кольорі D14D. Ну і от можна замовників приглашати і хай вибирають. Ну, звичайно, це все, як кажуть, на любителя. Це цікаво, під звичайним вельветом цікаво вийшло. Все. Всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.